Так, начався запис екрану. Зараз я вам покажу поля свої. Так, що такого цікавого розпочати? Так, розпочнемо з соняшника. Сьогодні з'явилися нові дані. І дуже цікаво видно. Ось бачите поле. Зелене оце. Зелене поле. І, коротше, отут справа. Оце справа полосочка. Це була оця оранка. То тут соняшник вже здоровий, він тако видно його. Потім іде соняшник отут десь гектар десять. Оце до центру. На центр екрану наводю. Оце тут видно ось края. Це тут було по пшениці посів. Видно навіть прошлогодній підживлення. Я тут підживлював кукурудзу. Ось по центрі, бачите, така полоска, навіть її видно. Цю полоску. Потім отут з краю, ось по центрі, зараз наводю, зліва оце ось. По центрі екрана, дивіться, це полоска. Оце я підживив по сто кілограм. Е, ну, сім гектар тут бег викидав сюди. І видно, де зразу видно. Ось виходить, хорошо це поле. Так, далі поїхали. Де ще видно карбамід чітко. Дивимося. Дивимося. Кукурудза. Дуже чудово видно. Це саме перший посів кукурудзи. Ось видно. Знизу. Це три гектара кукурудза по кукурудзі. Там воно полосочка, бачите? Якраз на двадцять метрів. Це я там не кинув от кукурудзи. Потім пішов уверх сюди, ось, оцеї полосочки. Ой, блін, щось нажав не те, що треба. Так, де ж воно? Ой, як же ж назад вернуться. Коротше. Повний треш. Поля. Блін. Що понажимав?
Це так чудово йшло. О! Ні, це ще щось нажав. Коротше, щось нажав. Ось, ось, ось видно поле. Так, а ну. Зараз обновиться поле. Чи що воно зробиться? А, все, обновилося. За двадцять друге число, за двадцяте є ось. Ось двадцятого, двадцять другого. І тут чудово видно, ось, де кинув я. Отут оце виходить самий низ, бачите, нема карбаміда. Та що такое? З правої сторони, отут унизу, де ця дорога йде, з правої сторони й доверху сюди, де дорога йде, ота повертає плавно. Оце там, виходить, я не підживляв карбамідом. Ну там вона і кукуруза хороша, ну бачите, на картах N D V I все одно вона там слабіша. Хоча вона там по факту на зріст здорова. А цей, а де підживив карбамідом, ось о полоски оці видно, що я підживляв. Отут погана земля. Теж видно, в цю сторону їздив. Як пшеницю, це пшениця ось моя унизу. Я їздив коло дороги, ми тут зимою ще підживляли карбамідом, я тут стояли прицепом у вуглі, отут, де я сюди наводю на центр екрану. І підживляли, і видно, що двойне перекриття карбаміда. Ну, коротше, видно, де карбамід взагалі класно видно. Дальше. Тут видно хорошо. Це ось пшениця по оранки. Ой, пшениця, кукурудза моя. Ось полоска внизу чорна. Це кукурудза три гектара по оранки. Ну, вона рано посіяна, воно там зелене видно. Потім ми ж ото пізніше сіяли, це по ріпак був. Оце п'ятно отут по центру, бачите п'ятно? Оце тут ріпак, конкретно весною я не міг ріпак його поголотити. Тут кукурудза геть мала зараз. Ріпак не міг убити. І тут видно, що полоски, оце я тут пшеницю підживляв оцю, і закінчувалася селітра, ну, осталася селітра. І я тут рішив полоску прокидати, ось, бачите, чорна. Ну, все видно, коротше, де азотне живлення, зразу видно. Так, оце ось поле із соняшником, оце де самий перший ноутіл. Ось, бачите, по центру полоска, це оранка. Оранка. Ну і тут края видно, що більше прокидав карбамід. Ну, ось зверху. Ну, на центр екрану наводю і розповідаю, бачите, така полоска. Це тут я край прокидав карбамідом хорошо. І полоска оця по центру. Це була оранка, і потім справа знову оранка, де я не кидав взагалі карбамід. Я вам сьогодні розповідав. А ось о, Зліва сюди, до, на поле. Це все посадка зліва. Там під посадкою соняшник поганий. Треба вже провести оранку, бо коріння, це дубова посадка і дуб, блін, метрів на двадцять вже корінням. Коротше, соняшник там паршивий. Зразу видно полоску, бачите? Під'їдає вологу. І карбамідом закидав оце все по центрі, оцю, оцю частину по центрі від оранки до посадки я закидав карбамідом. Ну, все видно, де карбамід взагалі чудово дійствує. Я просто в шокі. Даже видно не то, що, не то, що, а класно. Отут ось ще поле кусочок є. Ось така погана була земля. Ось поле тут сім гектар. Ну, це тут балочка, це де чорне п'ятно таке, це траса. Тут ось. І балочка, це тут я не кидав, а кинув отут ось. Отут така якась, ну, оставалося там, не знаю, я їхав в цьому розкидачу і кинув отут. Теж видно, ось, бачите, як чітко вугол оцей закиданий де. Ну, коротше, і соняшник, по соняшнику, ну, все видно, де, де тільки кидалося, зразу видно. Так. Ну, це моя соя. Оце ось раз, два, три, чотири куска. Чотири куска. Це кукурудза оця. По центру кусочок оцей. Тоже видно. Ну, тут равномірно більш-менш закидано карбамідом. А це соя, карта N D V I сої. Ну, що тут уже? Пшениці вже оце ось поспіли. Пшениця, це був тут горох. Уже поле готовиться на цей. І так видно, так, що тут ще у нас? Ось, о. Це тут оці три гектара, де в ліску. Бачите, який лісок скрізь. Де в ліску три гектара. Получається, з усіх, ой, з усіх сторон лісосмуги. Тут така колись була тракторна бригада. Ну, захищена, захищена з усіх сторон, з усіх сторон. Тут такі були, коротше, гноєсховища, ну, тут теж кургани такі. Це кукуруза. Кукурудза. Так, ну та все наче. Розповів. Поїхали далі.